Уяви собі, двоє людей відкривають TikTok в один і той самий день. Один бачить кулінарні рецепти, мандрівки, поради з макіяжу, мемчики. А другий – війну, вибори, новини, політику. То питання, в кого з них правдивіша картина світу? Спойлер, в обох. І водночас ні в кого, бо соцмережі показують не світ, а твій фільтр на цей світ. І це не випадковість, це алгоритм. Як невидимий редактор, він аналізує, що ти лайкаєш, де ти залипаєш, кого дивишся довше, і підсовує те, що тобі точно сподобається. І ти починаєш жити в інформаційній бульбашці. У такій бульбашці здається, що всі думають так само, всі підтримують саме твої погляди, всі в темі. Але потім виходиш в реальне життя, спілкуєшся з реальними людьми і дивуєшся, чому люди не розуміють очевидного. Про це ж говорять скрізь. А відповідь проста. Те, що ти бачиш, це не об'єктивна картина. Це твоя версія, сформована алгоритмом. Особливо під час виборів, війни чи скандалів стрічка може звучати як мегафон твоїх думок. Це називається ефект резонансу. Твоя думка начебто підсилюється, бо стрічка бачить тебе. Але чи бачиш ти, як вона тебе формує?